Сьогодні о пів на п'яту ранку на Харківській площі трапилася смертельна автопригода, у результаті якої загинуло двоє осіб, ще троє отримали тілесні ушкодження. Правоохоронці, прибувши на місце події, встановили, що внаслідок зіткнення легковика «Фольксваген» та вантажівки «Сканія» смертельно травмований водій легковика та його пасажир, а також тілесні ушкодження отримали ще двоє пасажирів «Фольксвагена» та водій вантажівки. І зараз вони доставлені у лікарню, їм надають необхідну медичну допомогу, за їхнє життя борються лікарі. За цим фактом уже розпочато кримінальне провадження за статтею двісті вісімдесят шостою Кримінального кодексу України, тобто порушення правил безпеки дорожнього руху. Правоохоронці з'ясовують всі обставини цієї трагічної події. Серед загиблих є і співробітник Дарницького районного управління поліції.